Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу поговорити трошки про так звані антидронові, антитепловізійні ковдри, пончо, накидки, як їх тільки не називають. Друзі, ця тема масовано е- юзається вже давно, ще з чотирнадцятих років. Намагалися щось подібне шити. Е, а може не з чотирнадцятих прямо, ну з, з кампанії АТО я маю на увазі, як перші тепловізори почали працювати, намагалися щось подібне робити. Одразу тим, хто погано вчив фізику в школі, хочу пояснити, що будь-яка швія ще не надурила закони фізики. Тому те, що ви можете прочитати про якісь суперякісні, суперзахищаючі плащі, які шиють на колінах в Бердичеві, це маячня. Воно не працює, воно ніколи не працювало. Точніше, навіть не так. Будь-яка плотна тканина, ковдра, що завгодно буде працювати від тепловізора. Ви візьмете лист стіродура чи матрас, покладете на себе і вас не буде видно, умовно не буде видно якийсь час. Те саме і з ковдрами. І тому абсолютно немає ніякого резону брати задорого, купляти якісь незрозумілі пончо. От. Все одно в них працювати неможливо. Розумієте, тут проста фізика. Коли людина рухається, вона виділяє тепло. Купа різних біологічних процесів, вони виділяють тепло. Це тепло фіксується тепловізором. Якщо навіть хтось би винайшов якийсь е, костюм, який не віддавав би тепло, то в такому костюмі людина протрималась би до критичного підняття температури досить нетривалий час. От. Якщо ж, можливо, є якісь там натівські розробки, які е, хімічно забирають тепло, перетворюючи його там на холод, як варіант. Ну, у нас це точно не про наших бердичівських або там житомирських швей, які купляють матеріал, вкладають туди, звичайно, там теплоізоляційну якусь прокладку і кажуть, що це революційний винахід, хлопці беруть. І ще як вони роблять? От що мене більше всього вибішує в цих речах, значить, такий собі маркетинг у них. По-перше, люди заробляють на війні, заробляють на життях, життях хлопців. От, як мінімум дурять волонтерів і бійців, продаючи їм непотрібну неробочу річ, як максимум хлопці ефект плацебо, знаєте, думають, що вони захищені, по факту попадають під ворожі кулі там або під ворожі дрони.
От. Тобто люди-бариги, які заробляють на війні, на життях наших хлопців. По-друге, вони навчились, як робити. В Фейсбуці якась людина пише пост типу: "Шукаю антидронові плащі для хлопців, дуже вони е, їх просять". І другі люди вже під цим постом починають радити того чи іншого підставного, звичайно, е, виробника. Е, Типу гарні відгуки і так далі. Справа в тому, що поганий відгук нема вже кому писати. Розумієте, якщо людину дійсно помітив F P V або ворожий снайпер, то він же нічого не напише в тому плащі. Тому, друзі, фільтруйте ці речі, намагайтесь доносити, доводити цю інформацію до особового складу, до волонтерів, бо, на жаль, не всі досі це розуміють. Ну і якби не купуйте непотрібні речі. Слава Україні, ми переможемо!